Третьою темою є Петро Порошенко. Це людина, яка обікрала країну і продовжує обікрадати під час війни. Вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про три актуальних теми. Я взагалі сьогодні не планував записувати відео, але в зв'язку з смертю Владлена Татарського ця тема має бути обговорена зараз і якомога швидше. Чому це відбулося і хто це такий взагалі, ми зараз з вами про це поговоримо. Владлен Татарський – це уродженець України, уродженець міста Макіївка Донецької області. Перед війною на Донбасі він був звичайним бізнесменом, займався меблевим бізнесом, але прогорів. Прогорівши бізнес, він намагався здобути грошові кошти, в зв'язку з чим організував пограбування банку. Через це його затримали, і він був засуджений на дванадцять років ув'язнення у дві тисячі одинадцятому році. Зверніть увагу, що за іронією долі вийти на свободу він мав якраз у дві тисячі двадцять третьому році. Але на Донбас прийшла війна у дві тисячі чотирнадцятому році, і він втік з місця позбавлення волі. Розпочав він активну діяльність на підтримку донецьких сепаратистів, як ніяк вони його звільнили з місця позбавлення волі, і є характерним образом тих, хто тоді став на сторону сепаратистів і зараз продовжує воювати. Це людина, яка незаконно покинула місця позбавлення волі і займалась незаконною діяльністю проти української держави. Широко відомим він став у дві тисячі двадцять другому році і став представником так званого прошарку воєнкорів. Це досить специфічний прошарок російського суспільства, і вони є лідерами громадської думки. Лідерами громадської думки, причому досить такої радикальної. Куди радикальнішої навіть, ніж путіністи, оскільки російські так звані ліберали, а по-правильному казати, російська опозиція, вони критикують Путіна за сам початок війни, то це угрупування, воєнкори, зетніки, вони критикують Путіна за те, що він її веде якось неправильно, з тих чи інших сторін. Тут можна віднести до них Гіркіна, можна віднести Акіма Апачева, та, а також багато інших злочинців, у багатьох з яких, між іншим, є українське громадянство. Він був одним з найбільш радикальних воєнкорів, закликав вбивати, закликав грабувати прямо у Кремлівському палаці. Це ми бачили під час церемонії так званого приєднання Херсонської, Запорізької областей та Донецьк, Донецька і Луганська до Російської Федерації. При тому всьому російська влада не любить опозицію в будь-якому її прояві. Незалежно від того, виступає вона за війну чи проти війни.
Владлена Татарського пов'язували з Євгенієм Пригожиним, власником приватної військової компанії «Вагнер». Тож, друзі, попрошу вас звернути увагу і на місце, де відбулось це вбивство. Це було кафе «Патріот», в якому відбувався зетний захід, в якому описувалось життя воєнкора, і під час якого йому піднесли статет-, статуетку з вибухівкою. Зараз досить остаточно не зрозуміло, як вона саме у нього опинилась. Дівчина, яка її піднесла, не знала, що знаходиться всередині цієї статуетки. Вона її, очевидно, і не виготовляла. Було багато версій, хто це, але в кінці кінців е, все-таки зійшлись на конкретній особі. Її вже затримали. Ця дівчина стверджує, що її підставили. І знаєте, чесно кажучи, я в це вірю. Я вірю в те, що вона не знала, що вона підносить, і що їй, і що це все-таки замовлення Ф С Б. Чому? Тому що опозиція Путіну не потрібна. Вона йому не потрібна, тож розпочинається оця внутрішньовидова боротьба, і свої поїдають своїх. Ми бачили розмову Йосифа Пригожина з російським олігархом Ахмедовим, і ми чітко бачимо, що відбувається у російських елітах. Вони починають їсти один одного. Вони не знають, що буде з ними завтра. Це є наслідком того, що Росія не переживе цю війну. Як мінімум у нинішньому її вигляді. Це розуміють її еліти. Тож вони починають вбивати один одного. Другою темою є так зване підняття зарплати народним депутатам. Про це дуже інтенсивно говорять, про те, що начебто депутати підняли собі зарплату. Детальніше я описував ось у цьому відео, але повинен вам сказати, що зарплату депутатам не підняли. Це все маніпуляції, і дуже активно цим користується Петро Порошенко. Петро Порошенко, Юлія Володимирівна Тимошенко. Вони хочуть повернутися на політичну арену, і при тому всьому вони розуміють, що вони не потрібні. Петро Порошенко займається контрабандою сигарет до Румунії, як це було уже показано в програмі «Гроші», ми, про це ми поговоримо далі. А Юлія Тимошенко була у Дубаї. Про це ми теж поговоримо потім у відповіді на запитання. Тож ці люди, вони хочуть втриматись. І при тому всьому починають робити різні незрозумілі маніпуляції. І в цьому моменті, коли говоримо про депутатську зарплату, чітко вам скажу, день отримання моєї депутатської зарплати – це день здійснення мого, моєї пожертви на Збройні Сили України. Дуже важливо їх підтримувати через платформу United двадцять чотири, через Дія, через особливий казначейський рахунок. Тут ви можете побачити ку ар-код на підтримку Збройних сил України. Це дуже важливо робити, дуже важливо не забувати, що там знаходяться наші люди, наші е, захисники, учасники Сил оборони України. Чому Сили оборони України? Тому що в Сили оборони входять Зе Се У, входять поліцейські, які захищають нас на, е, на фронті, входять прикордонники, нацгвардійці. Всі вони є беззаперечно нашими героями. Тож ми повинні їх підтримувати. Підтримувати зараз, щоб ми потім змогли пережити цю війну завдяки ним. Третьою темою є Петро Порошенко. Це людина, яка обікрала країну і продовжує обікрадати під час війни. Що означає не сплачувати податки в нашій країні під час війни? Це означає красти у Збройних сил України. Нещодавно програма «Гроші» зафіксувала фуру «Рошен», яка перевозила цигарки через україно-румунський кордон. Побачила фуру цигарок, за яку повинен був бути сплачений акциз на суму один мільйон євро. І, зауважу, це лише одна фура. Ми всі чітко розуміємо, що у нас, на жаль, все-таки є таке явище, як побутова корупція. Побутова корупція в тому числі і на кордоні. Ми всіма силами намагаємось з цим боротись. Але чітко ми маємо розуміти, що головну відповідальність несе та гідра, яка цим всім керує, яка керує цим злочинним процесом. Зараз ми бачимо, як через корпорацію «Рошен» ведеться незаконний імпорт підакцизної продукції без сплати податків. Петро Порошенко краде ці гроші у Збройних сил України, отримує надприбутки під час війни і при тому всьому не забуває піаритись на війні. Від нього навіть втік генерал Забродський, який був головною візитівкою цієї команди Петра Порошенка. Вони ним дуже сильно пишались, але в зв'язку з тим, що серед вищого офіцерства, а також у багатьох осіб в армії, дуже не люблять Петра Порошенка, генерал Забродський просто втік від команди Петра Порошенка. Він не повинен був насправді складати свій депутатський мандат. Де-факто законодавство дозволяло йому бути членом команди Петра Порошенка. Але при тому всьому він вирішив бути не пов'язаним з цією людиною. З людиною, яка крала на війні по схемам Свинарчуків і яка продовжує це зараз робити зі схемою вивозу цигарок.
Розпочнемо з профільного запитання для нашого комітету по інциденту в місті Чернігів з телеканалом «Дитинець», в ході якого була пошкоджена телевізійна техніка. По цьому інциденту зараз ведеться слідство. Я сподіваюся, що воно буде завершено в розумні строки і що воно надійде до суду і буде, звісно, розглянуто відповідно до закону. По відношенню до дій телеканалу «Дитинець», саме юридичних, я б залишив би наступний коментар. Я знаю, що мене дивляться ряд журналістів. Якщо ви потрапите у подібну ситуацію, то дуже важливо пам'ятати, що права журналіста захищає не тільки стаття сто сімдесят один перешкоджання журналістській діяльності, а й також інші статті. триста сорок п'ята прим. один – це насилля по відношенню до журналіста. триста сорок сьома прим. один – пошкодження майна журналіста. А також триста сорок восьма прим. один – це замах на життя журналіста. Якщо ви, як журналіст, постраждали від дії тої чи іншої особи, і ваші і, ця, і ці дії підпадають під ці статті, то краще писати заяву у відповідності до цих статей. Тобто, якщо вам пошкодили майно вашого телеканалу, то треба писати заяву по статті триста сорок сім прим один, а також триста сорок п'ять прим один, тому що це було насильство, поєднане з пошкодженням власності телеканалу. Якщо що, то потім ці статті дуже е, просто перекваліфіковуються у сто сімдесят першу. У зворотньому напрямку перекваліфіковуються надзвичайно важко. Більше того, у цих статей триста сорок п'ять прим один та триста сорок сім прим один більший термін давності. Тож, якщо ви постраждаєте від дій тих чи інших осіб, то пишіть заяви саме по цим статтями. Наступне запитання від Глоронга сто, яке стосується прикордонної служби та митниці. Як вийшло так, що рошенівська фура перетнула кордон України? На жаль, це все-таки є недопрацювання, це є корупцію на такому низовому рівні на митниці, і я вважаю, що ми повинні продовжити цю боротьбу. Але куди важливіше побороти гідру, яка саме вивозить, яка займається контрабандою цигарок, і притягнути до відповідальності за це Петра Порошенка, за те, що він краде гроші у Збройних сил України. Друга частина запитання стосується народних депутатів. Тут я б вам би заглибився б і розповів би про історію цього питання, як депутати виїжджали на початку війни, як депутати виїжджали під час війни і як ситуація, до якої точки вона прийшла зараз. І це вже і наступне ваше запитання, яке побічно також цього стосується. На початку війни позиція президента України була в тому, що народні депутати України повинні бути з народом України і повинні розділити повністю його долю. Більшість депутатів фракції «Слуга народу», за виключенням невеличких виключень, які вже не є депутатами України, були з народом України, розділяли його долю, несли на собі всі тяготи нашої війни. Ми чітко розуміємо, що ми є народом України, в тому числі ми є представниками народу України, тож ми знаходимося тут. Виїзд відбувався на початку війни за особливим розпорядженням, якщо була в цьому надзвичайно велика потреба. Згодом, коли війна прийшла в затяжну фазу, чітко з'явилась потреба різ-, різноманітної волонтерської допомоги, з'явилась необхідність виїзду для міжнародних заходів, для того, щоб отримувати підтримку України від міжнародної спільноти. І об'єктивно ця потреба була. Депутати, як представники парламентської дипломатії, дійсно були необхідні в цих всіх процесах. Тож, відповідно, народні депутати України отримали доступ на виїзд. Спочатку це відбувалось за відрядженнями. Я от так їздив до Молдови, їздив до Болгарії, їздив до Польщі. Три рази за час війни я їздив у відрядження, і я вважаю, що це все, цей весь процес надзвичайно важливий для держави, для отримання підтримки, для підтримання наших також біженців, які втекли від війни до, на території сусідніх країн. Разом з тим був е, також досить важливий процес, і далеко не завжди це можна було під-, провести через Верховну Раду, отримати під це діло відрядження. Тож було прийнято рішення, що народний депутат України може виїхати у своїх професійних повноваженнях, о-, оформивши відпустку за свій рахунок, але займаючись, займаючись певною волонтерською діяльністю, отримуючи певну допомогу, уже неофіційно. І це дійсно багато хто робив, і це дійсно також був дуже важливий процес, але згодом окремі народні депутати почали на цьому зловживати. Ми всі пам'ятаємо кадри Юлії Тимошенко на берегу моря в, в Дубаї, яка зайнялася цим зловживанням. Ми бачили окремих депутатів від колишніх О П З Ж, які цим також займались. І також бачили депутата Столара, який На початку війни просто був відсутній, потім повернувся на одне голосування, а потім ще раз захотів виїхати. Тут його вже й не випустили. Ми чітко бачимо, що депутати від окремих партій на цьому досить сильно зловживали. Зловживали на цьому виїзді, оскільки вони хотіли продовжити своє розкішне життя, як вони це робили до війни. І тут уже вийшов указ президента по відношенню до народних депутатів України та депутатів всіх рівнів, що депутати повинні бути зі своїм народом, а виїжджати виключно в межах депутатських відряджень, для того, щоб просто пресікти ці всі процеси. І третє питання від Глауронга сто. Питання, яке стосується дипломатичних паспортів та законопроекту сімдесят три вісімдесят три. Це питання стосується статусу дипломатичних паспортів, і цей законопроект поданий був групою депутатів, і Глауронг сто питає, чи буде на цей сором наложено вето президента. Для того, щоб президент наклав своє вето на законопроект, його мають проголосувати. І я твердо переконаний, що його не проголосують. А якщо і проголосують, то обов'язково президент на нього наложить вето. Тож за це питання навіть не переживайте. Тож, друзі, дякую вам за запитання, які ви залишали в коментарях. Якщо маєте те чи інше питання, залишайте обов'язково ваше запитання, я обов'язково на нього відповім. Дякую вам за увагу.